Я пенсіонерка, мені 75 років. А раніше мені було легше, тому що був чоловік, ми отримали дві пенсії, купляли дрова, купляли палетиці. Ми не опалювали всю хату, опалювали половину її. А зараз би я сама не витягнула.
Гуманітарна організація Help при підтримці Гуманітарного фонду для України в цьому році впровадили проєкт по наданню твердого палива для вразливих категорій населення.
Щоб топити дровами, це дуже багато дров треба. А палетами цими це дуже хорошо, їх засипав, плита розігрівається. Газ у нас не проведений. Ми купляємо балони, але я їм взимку не використовуюся, тому що я все роблю на плиті своїй. Я навіть собі готую, собачкам готую, всім готую на плиті, тому що в мене є така можливість.
В Привільнянській громаді допомогу отримали 100 домогосподарств. Допомога була надана твердопаливними брикетами. Люди отримали по 3,5 тонни на домогосподарство для того, щоб подолати холодний період.
Це наше спасіння. Ми в теплі, в добрі живемо в хаті, не замерзаємо. Це дуже добре. І слава Богу, що така є організація, яка дає нам оці палети. Оця нам допомога, це перший рік була. Дуже дякуємо ми їм. І хочеться, щоб, звісно, нам іще в другому, і далі нам була така допомога. Надіємося на те, що може буде все хорошо в нашій країні, що буде мир, що буде тепло, що буде світло, що буде добро.